У Дніпровському центрі професійно-технічної освіти влаштували справжнє свято професії зв'язківців для школярів міста. Тут пройшли практичні майстер-класи з пакування та відправки бандеролей та роботи з касовими апаратами. Студентка третього курсу Ксенія опановує професію контролера касира та оператора комп'ютерного набору. Прийшла я через друзів, вони які їм понравилися. Я теж цим зацікавилася, тому що на даний момент ця професія прибільна прибульна євна. У нас кожен день праздник у нас особенно с нашей группы с нашими преподавателями то есть мне нравится что то каждый день что-то новое учится упаковывать распаковывать товары даже те же программы которые Срок годности, маркування і так далі – це теж цікаво. У центрі ПТО працюють три відділення: зв'язку, машинобудування та автотранспорту, де готують фахівців різних напрямків. Ми дуже раді бачити учащихся школ, тому що зараз на даний момент вони стоять перед і наскільки їх буде осознанный выбор, от этого і залежить, як вони будуть дальше учиться. Большую роль играет в выборе. Професії і бажання, наскільки дійсно смогуть увідіть наше навчальне заведення, наскільки вони можуть прачувати як би їм хотілося вчитися і де учиться. Декада робочих професій продовжується, і центр професійно-технічної освіти проводить дні відкритих дверей щотижня, і це вкрай важливо, адже сьогодні країна відчуває нестачу робочих кадрів.